Починаємо наш урок «Я досліджую світ». У нас десятий тиждень, відкриття – це властивості та склад повітря на цьому тижні. Тема нашого уроку – які властивості має повітря. Працюємо з підручником «Я досліджую світ», перша частина, сторінка сорок шість. Ранкове коло. Поставте відео на паузу та оберіть, яка ви сьогодні осіння погода. Так, спостереження за погодою. Приготуйте зошити. Яка зараз пора року? Місяць осені. Число листопада. Десяте. Температура повітря. Кому відомо? Стан неба. Визирнули у вікно. Опади. Так само визирнули у вікно або вийшли на ганок. Швидкість та напрямок вітру. Записуємо в зошиті спостереження за погодою десяте листопада, плюс одинадцять градусів Цельсія, суцільна хмарність, туман, швидкість вітру вісім кілометрів за хвилину, напрямок його південно-східний. Ставимо на паузу, записуємо спостереження або з екрану, або власні. Відгадайте загадку. Таке велике, що займає увесь світ, таке маленьке, що в щілину зайде. Повітря є всюди, на вулиці, у кімнаті, землі та воді. Будь-який вільний простір на планеті Земля заповнений повітрям. Це твердження ми будемо сьогодні з вами доводити. Прослухайте вірш. Повітря і не видно, і не чути, але без нього нам не обійтись. Не можна ні хвилиночки побути, ось ти навколо себе подивись. Все дихає листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить, дихає рибка, рай грайлива річка, повітря треба кожному, щоб жить. А он несуть вітри хмаринку білу, щоб дощик на поля й ліси пролить. А он у неба пташка полетіла, а без повітря як вона злетить? Тобто відповідь на питання, чому без повітря не може життя на землі? Тому що повітря нам потрібно для дихання, воно є всюди, як в навколишньому середовищі, так само і в організмі людини. Без кисня загинуть, загине наш мозок, загинуть внутрішні органи, тобто ми з вами помремо. Це наша планета Земля. Навколо неї блакитний обідок. Це товстий шар повітря, його ще називають атмосферою. Вона захищає нашу планету від згубного космічного випромінювання і зберігає тепло. Завдяки шару повітря наша Земля з космосу видається блакитною красунею.
Чи міркували, чи замислювались над тим, навіщо космонавту скафандр? Космос – це безповітряний простір. В космосі немає повітря, немає чим дихати. Окрім того, що там немає повітря, там ще дуже багато небезпек. І скафандр захищає астронавта не лише від космічного пилу, а й від температур, тиску й випромінювання, до яких наше тіло абсолютно не пристосоване. Обладунки астронавта є також джерелом кисню, так само як у аквалангіста, той, що занурюється під воду, киснева маска і балони, у астронавта це його костюм. Там зберігається вода та енергія. Давайте пригадаємо з вами властивості повітря. Повітря прозоре та безбарвне, не має кольору, також воно не має запаху, не має форми і перебуває в газоподібному стані. Щоб установити інші властивості повітря, ми з вами поспостерігаємо за дослідами на екрані. Чи занурювали ви колись порожню пляшку або склянку у воду? Що ми бачили? Вода не заходить у склянку, повітря заважає їй. А тепер обережно нахилимо склянку, занурену у воду. Відбувається що? Повітря виходить, з'являються бульбашки, які піднімаються наверх. Так, і вода починає заходити у пляшку або склянку. Чому кульки, наповнені повітрям, не тонуть? Відповідь проста. Повітря легше за воду, тому коли ми з вами занурюємо порожню пляшку, перевертаємо її, виходять пухирці повітря, бульбашки повітря. Якщо ми зануримо у воду пляшку, в якій міститься вода, вона що зробила, подивіться? Вона почала тонути, так? Там не менше повітря, більше води, тому вона тоне. Спостерігаємо, як після ударів підстрибує наш м'ячик. Чому? Тому що там є повітря. Під час удару м'яч о підлогу повітря в ньому миттєво стискається і відразу розширюється, тому м'ячик і стрибає. Спочатку від удару стискається, потім розширяється і м'ячик підстрибує. Чому іграшки, заповнені повітрям, не тонуть у воді? Пригадайте пляшку, бо повітря легше за воду. Чи підстрибуватиме м'яч, у якому є дірка? Ні, тому що повітря після удару просто буде виходити через дірку. Йому він не зможе розширюватись, так, стискатись і розширюватись. Воно просто буде виходити з м'яча. І е, чому стрибають на батуті? Через еластичність, знову ж таки, коли ми стрибаємо, батут е, опускається так само, як м'яч, повітря стискається і виштовхує нас назад.
Так, е, яке значення для живих організмів має повітря? Повітряний океан дуже важливий для життя, адже повітрям дихають люди, звірі, птахи, рослини. Усе живе на землі. Тому ми повинні дбати про чистоту повітря. Забруднюють повітря. Дивимося на малюнки і розповідаємо, що ж забруднює повітря. Як берегти чисте повітря? Століттями випроб... Століттями випробуваними методом очищення повітря це озеленення міст, насадження парків, садів, газонів та квітників. Листя рослин затримує сажу, пил і збагачує атмосферу киснем. Найчастіше в містах висаджують тополю, липу, клен, каштан, каштан, бузок, дуб та акацію. Вони є рекордсменами і добре витримують задимленість, очищують повітря і збагачують його киснем. Так, я розумію, що тополі є алергенами і людям, які страждають на астму та алергії, дуже важко дихати, але вони є рекордсменами по очищенню повітря. Щоб дізнатися, чи забруднюється повітря там, де ти живеш, можна розташувати в різних місцях ватні диски, змазані вазеліном чи жиром. І через один-два дні, на якому з них найбільше бруду. Ми робили з вами схожий дослід в минулому році, так, розміщали на кухні, у спальні і на дворі на гілках якогось дерева. І зробили висновок, що на дворі було найбільше частинок